Але, тим не менше, ця несподіванка перетворилася в цікаву пригоду. Пригоду, яка полягає у мандрах до Криворівні, так, до гуцульських Атен, мандрах до Верховини, до Жаб'є, до столиці Гуцульщини.
Минають дні розкішного кохання, минають дні журби, минають дні великого страждання, важкої боротьби.
Для того, щоб зловити відомого громадсько-культурного діяча і поета Василя Зеленчука, сьогодні військовослужбовця Збройних сил України, щоб саме він своїм голосом, своєю гуцульською ортоепією, своєю енергією начитав тексти Василя Вишиваного.
Одна по них у нас луна остане із тих минулих днів, що в серце наше, мов весна загляне, мов привид майських снів.
Мене звати Данило Ільницький, я літературознавець і партнер, друг і частково член команди аудіовидавництва Audiostories. І зараз хочу сказати про те, що проєкт, який зініціював Володимир Ольшанський, співзасновник Audiostories, присвячений голосам української ідентичності, і, зокрема, одному з найцікавіших, найбільш несподіваних голосів, так, Василеві Вишиваному, для мене став абсолютною несподіванкою,
Минають дні розкішного кохання, минають дні журби, минають дні великого страждання, важкої боротьби.
який саме через Гуцульщину захопився мужністю українських воїнів і такою завзятою незалежницькою внутрішньою позицією українців. Мені здається, що це не просто символічний акт, але й важлива настанова для наступних поколінь бачити ці взаємозв'язки, бачити це різноманіття української культури, яку об'єднує одна велика ідея свободи, гідності і братерства.